Вітаю, друзі! Є один прийом, про який вам ніхто не розкаже. Думаю, що це неймовірно смачне печиво знайоме багатьом і рецептів в інтернеті є безліч. Отже, ділюсь з вами цим трюком, не перемикайтесь та зберігайте рецепт, і ви 100% будете здивовані. Борошно універсальне і бюджетне з білком 10,3, 300 грамів, звісно, через сито. Масло чи маргарин 150 грамів, обирайте самостійно, панірую в борошні і натираю на дрібній терці. Важливо, щоб будь то масло чи маргарин у вас були попередньо добре охолодженими. Трішки ось так натерла, змішала з борошном і знову натираю. Таким чином у вас в підсумку буде рівномірна крихта. Перемішала все, і основа для тіста готова. Обережно, щоб жовток не потрапив до білка, розділила 3 середніх яйця. Білок поки відставляю вбік, бо нам знадобиться тільки жовток, а білок потрібен буде згодом. Натомість 80 грамів сметани і дрібка солі. Сметана в мене жирністю 20%. Розмішала, щоб сіль розчинилася, і об'єдную все з жовтками. Перекалапуцюю все до однорідної консистенції, миска може бути і більше, і швиденько замішую тісто. Роблю ось так заглиблення і вливаю рідкі інгредієнти. На початку ложка мені тут поміч, ось так перемішую, зволожую, об'єдную, ну а далі руці. На цьому етапі важливо з цим тістом довго не гратися, щоб в ньому не розвивалася зайва клейковина, його потрібно якнайшвидше зібрати докупи. Не додавайте жодної рідини, навіть якщо цього буде хотітись, бо тепло рук зробить свою справу і тісто, як ви бачите, без клопоту об'єдналося. Лише декілька рухів і все готово. Зверніть увагу, м'якеньке і однорідне – це те, що потрібно. І ось тут, друзі, найцікавіше. Це тісто можливо відразу розділити на невеличкі шматочки, вагою плюс-мінус 20 грамів, і у вас буде 28 кульок, накрити їх і в холодильник для стабілізації. Але я вам, як і обіцяла, хочу запропонувати неймовірний трюк, якому колись навчилась в кондитерській. Ну а для нього я тісто не ділю на шматочки, кладу відразу в миску, накриваю іншою мискою, дбаємо про довкілля, як радить моя підписниця, і в холодильник для стабілізації на 1 годину. В мене промайнуло, думаю, хвилин 40 так, тож без клопоту і танців з бубнами швидесенько приготуємо начинку. До білків, які залишалися, додаю дрібку солі і дрібку лимонної кислоти. Білки не охолоджувала, вони в мене кімнатної температури. На середніх обертах міксера збиваю білки до ось такої так званої пивної піни, це секунд, мабуть, 40. Нарешті частинами всипаю цукор по одній столовій ложці. Бажано, щоб він був у вас дрібнокристалічний, тоді він швидше розчиниться в білках. Швидкість наразі вімкнула на п'яту з шести можливих, щоб і білки не перебити, і цукор встиг розчинитись. Дрібочка ваніліна, якщо ванільний цукор, додайте його раніше. І 1 столова ложка кукурудзяного крохмалю, це 15 грамів, для меренгової текстури тіста. Тут же міксер не потрібен, щоб не осідали білки, а лише лопатка. Обережно вмішую крохмаль і начинка готова. Перекладаю її в кондитерський мішечок, щоб потім швидше було працювати, хоча цього можна і не робити.
Думаю, ви звернули увагу, що час збивання начинки я вам не озвучувала, бо у всіх він може бути різним. Головне має бути саме та консистенція, яку ви бачили на екрані. Все, начинка підготовлена, тож вмикаю духовку і далі, як і обіцяла, найцікавіше. Тісто охолоджувала приблизно годину, не більше, щоб воно не було як камінець і з ним було комфортно працювати. Злегка підсипаю килимок борошном, викладаю тісто, зверху також трішки борошна, вмикаю в собі найпотужніший турборежим і розкачую тісто. Якщо турборежим у вас не вмикається, не біда. Тісто розділіть на дві частини, так вам буде простіше його розкачати, бо воно має бути тоненьким. Ну ось і все, друзі. Тісто ось таке тонесеньке. Тож ось цією формочкою розмір 10 см витискаю щільненько, один біля одного коржики, і ви бачите, жодних тобі зайвих рухів. Цьому трюку я навчилася в далекому 98-му, коли була на практиці в кондитерському цеху. Готували ці тістечка кожну п'ятницю, керівництво, тобто спецзамовлення, і бавитись з ним, розкачувати по одному шматочку зовсім не було часу. З залишків тіста роблю все за аналогічним сценарієм. Ну а далі викладаю начинку. Це можливо зробити і ложкою, але так набагато швидше. Не намагайтеся її викласти щедро і по-багатому, бо меренга при випіканні збільшується в об'ємі і може розкрити тістечко. Далі, друзі, показую вам два способи, як сформувати це тістечко. Накриваю, добре притискаю пальцями, паличкою роблю в центрі ось так і добряче защіпую збоку. Ну а ось інший спосіб, і ви оберіть собі той, який вам більше до вподоби. І як ви бачите, друзі, зробити купу тістечок можливо дуже швидко і зовсім без клопоту. Не шкодуймо мені вподобайку, якщо і сьогодні вам була корисна. Випікаю при температурі 190 градусів Цельсія на середньому рівні духовки нагрів верх-низ без конвекції приблизно 15 хвилин. Не перепікайте це печиво і підлаштуйтеся під особливості саме своєї духовки. Начинки в мене не залишилось і тіста також, а приготувати печиво вдалося 36 штук. І нарешті, мої любі, все складається в пазл. Чому це тістечко називають крилами ангела? Печиво вдається ніжне, крихке, повітряне, а ще дуже-дуже смачне. Тому рекомендую.